Моє шанування, друзі. Ой, поїду в Бориславку, буду гроші заробляти, повернуся з Бориславки, буду ґаздувати. Це слова Івана Франка. І ми сьогодні з вами подорожуємо до Галицької Каліфорнії, до Борислава. Коли у Львові люди пили каву, то їм на голову падала чорна кава. Це була сажа з дощем. 4 липня 1908 року блискавка потрапляє в нафтову свердловину Oil City, а від неї загоряється ще 10 свердловин. Коли ці менші свердловини вдалося погасити, то свердловину Oil City не вдавалося погасити. І це була масштабна пожежа. Ось так вона, друзі, виглядала. Кажуть, що була легенда накрити цю пожежу великим велетенським дзвоном. Але цей дзвін був відкинутий жаром цієї пожежі. Заграва від цієї пожежі вечором була видна на 40 кілометрів в сторону Самбора та Стрия. 3 тижні горіла ця свердловина, газ вигорів, і тоді вдалося приборкати пожежу. Але нафта потрапила в річки Тисменицю, згодом в Дністер і даже в Чорне море. Про цю подію писали даже західні газети, наприклад, американська New York Times. Вся Європа, вся Галичина і весь світ був збентежений. Писали, що в Галичині вибухнув новий Везувій. До Борислава потягнулися туристи. Є зафіксовані факти, що даже їхали туристи з Австралії, купляли білет на корабль і пливли до німецького Гамбурга, а звітам діставалися вже відповідно суходолом до Галичини. Оселялися у Львові, Трускавці, Дрогобичі і їздили на екскурсії Борислав. Вечірній Борислав весь світився, як ті західні столиці, адже велика кількість свердловин освічувалася, і коли дивився на це все, це вогники розкинуті на десятках кілометрів.
Сама ж свердловина Oil City, коли її пробурили, то уявіть собі, нафта, яка вийшла з землі, била фонтаном на 100 метрів. А давала ця свердловина, друзі, 3000 тонн нафти в добу. В сусідньому Дрогобичі спеціально побудували для цієї свердловини нафтопереробний завод. Ось такий він, Борислав, місто лебаків і малахів. Не забудьте підписатися на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки. І до наступної зустрічі. Дякую вам, друзі.